Привіт! В сьогоднішньому дайджесті ми хочемо вам зробити демонстрацію нашого нового пульта, який вже працює на наших мийках. Хто слідкує за нашим каналом і за інформацією, яку ми вам надаємо, ви вже бачили дану модель пульта. Це є ел і ді-дисплей з усім функціоналом, а також з доданими новими функціями, про які ми вам зараз розповімо. Традиційно всі види оплат, а саме відразу гроші, карточки, система PayPass, кю ар-код і наш мобільний застосунок. Також залишилося незмінним, це є сам корпус. Він, як завжди, виконаний з нержавійки, з сталі триста четверта харчова. Також присутні всі типи і види послуг, які пропонує компанія LuxWash. Найбільша зміна, яка відразу кидається в очі, це сімнадцятидюймовий екран, на якому виводиться вся необхідна інформація, яка потрібна безпосередньо людині, яка обслуговує свій автомобіль. А саме функція, скільки залишилось коштів і тому подібна інформація. І ви можете на нього виводити будь-яку інформацію, навіть рекламу. Команда LuxWash заохочує вас скачувати наш мобільний застосунок і користуватися ним. Приїхавши на мийку, ми заходимо в мобільний застосунок. В мобільному застосунку ми обираємо сканування, скануємо кю ар-код, це буквально менше секунди часу. І давайте виберемо з вами якусь цифру. Припустимо, ця цифра буде дев'ять гривень. Обираємо дев'ять гривень, вибираємо карточку, оплатити, підтверджуємо, проходимо верифікацію. дев'ять гривень. Друзі, ми заохочуємо вас користуватися мобільним застосунком від компанії LuxWash. Це набагато спрощує задачу і користування мийкою. Даний пульт знаходиться на кінцевому етапі тестування. В скорому часі він поступить в продажі і буде готовий до замовлення. Тому за телефонами нижче звертайтеся до консультації менеджера, і ми все вам розповімо. Як ви бачите, за технологіями майбутнє, і LuxWash вже вам їх пропонує сьогодні. Тому ми запрошуємо всіх власників мийок до співпраці. Друзі, бережіть себе і своїх близьких. Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я і всього доброго. До побачення!